На Рівненщині неповнолітній виготовляв гроші за допомогою копіювальної техніки. До таких хитрощів вдався 17-річний мешканець Березнівського району. У себе вдома завдяки комп'ютеру підробляв дрібні грошові купюри.
Вже згодом працівники міліції встановили юнака, який шляхом копіювання на принтері та за допомогою сканера виробляв гроші з ознаками підробки. Хлопець брав гроші номіналом 5 і 10 гривень та за допомогою копіювальної техніки робив кольорові копії.
Підробленими грошима хлопець розраховувався у громадському транспорті та у магазинах. Саме продавець одного з них і виявила підробки. Відразу звернулася до правоохоронців.
Він за допомогою копіювальної техніки зробив близько 200 гривень. Зараз відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 199 Кримінального кодексу України. За скоєння даного злочину хлопцю загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.